Валерія Маланська приводить до ладу хату прабабусі. Працює разом із мамою та молодшою сестрою. Каже, коли в Стіні почав набирати обертів зелений туризм, відпочивальникам ніде залишитися на ночівлю, тому і взялися за відновлення старих будинків.
У нас є екоцентр, приїжджають гості в Стіну, і виникає проблема того, що немає людям де залишитися на ночівлю, але вони цього дуже хочуть. І зазвичай їм не так цікаво це зробити в хостелі, як в таких етнохатинках, щоб відчути те дитинство, щоб була піч, таке ліжко, як в бабусі.
Виникла така ідея в нашої Валерії, так як вона ще молода і в неї, <laughs> мабуть, ще багато енергії, як таке сил, і вона нам не дає відпочити, підганяє нас завжди і каже: так, хватить, давайте щось робити таке, щоб <laughs> можна було долучати сюди туристів.
Цій хаті понад 100 років. Тут своє дитинство провів її батько, розповідає Валерія.
Тато виріс на печі бабусині, і тому для мене дуже важливо залишити той вигляд хатинки, який він був колись, щоб люди, які приїжджали, це насамперед наші рідні для початку, які будуть приїжджати сюди, відчували ту атмосферу дитинства, згадували дитинство, згадували той час, коли ось таке безтурботний час, коли все було добре. Адже тут місце, де ти забуваєш про всі проблеми, тут річка, природа, гори, все так зелено, мало людей навколо і можна відпочити.
У хаті піч, сервант, ліжка тих часів, каже Валерія, їх залишать.
Це шафа ще моєї прабабусі. Тут навіть позалишалися її речі, її хустинки. Потрібно буде замінити скло, можливо, полакувати ще раз.
Роботи вистачає, в обох кімнатах потрібно зробити глиняну штукатурку, підлогу, стелю.
Це одна з найбільших кімнат в цій хаті. Тут найбільше роботи. Потрібно зробити підлогу, зробити ось цю стіну. Повідпадала ця глина, потрібно замінити.
Досвід відновлення старих хат має, каже Валерія. Торік привели до ладу хату бабусі подруги. Зараз у ній діє місцевий фольклорний клуб. На стінах старі фото, вишиті рушники, ікони.
Вони зараз приходять деколи на якісь свята чи що збираються, сідають, деколи вареники варять, деколи і голубці у печі варять, печуть, і хліб.
В цій хатинці ми з молоддю села організовували такі етновечорниці, проводили ворожіння на Андрія.
Зелених садиб у Стіні чимало, та й подивитися є на що, каже староста села Іван Заяць.
В селі і за селом, вокруг села, скрізь є гарні місця, є що побачити. Думаємо тропінки, думаємо парк зробити.
Поки етнохати Валерія разом з однодумцями відновлюють власним коштом. У планах залучити донорські гроші. Зараз, кажуть дівчата, працюють над грантовим проєктом під назвою «Розвиток зелених садиб». Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.